Вітаю вас на каналі cook idea. Давайте сьогодні приготуємо святковий шоколадно-сирний пиріг. Готується легко, а як це смачно! Тож скоріш починаємо готувати. Спочатку взіб'ємо яйця з цукром. Збили ось до такої білої пишної маси, це займає десь хвилин 5. Потім додаємо олію і все знов перемішуємо. Сюди ж просіюємо какао та борошно з розпушувачем. Тепер все добре вимішуємо лопаткою. Тісто в нас готове. Тепер ми займемося начинкою. Всипаємо сир, додаємо яйце, цукор та ванільний цукор. Все добре перетираємо блендером. Наприкінці ми додаємо кукурудзяний крохмаль. І знов все перемішуємо. Форму, застелену пергаментом. Форма у мене 33 см квадратна. Розравнюємо тісто по всьому деку. Начинку викладаємо у кондитерський мішок. Тепер викладаємо нашу сирну начинку на пиріг. Відправляємо наш смачний пиріг у розігріту духовку до 180 градусів на 35-40 хвилин. Подивіться, ось така смакота в нас вийшла.
Цей святковий пиріг обов'язково підніме вам настрій, а смак не залишить байдужим. Тож обов'язково спробуй цей рецепт, а я чекаю на ваші лайки та підписку. Готуйте з любов'ю! До зустрічі на cook idea!